Питання в тому, наскільки багато контенту я зможу зібрати за приблизно 40 хвилин геймплею. Що можна пограти? Швиденько, щоб скачалось, і я, їбать, побігав, пограв. Блять, я взагалі ніхуя не встигну виходить. Окей, спор it is тоді. Ща зроблю, бля. Це буде одночасно запис для двох відосів виходить, їбать. Жорстко, сильно, сильно. Продумано, блядь, calculated. Що я в спорі, блядь, дві ці пройду, блядь. Запущу летсплей по спору. До речі, не іронічно, якраз летсплеї по спору можна, блядь, поробити і потім цей Вова. Блядь, я ж дебіл. Знаєш, тепер змінилось все. Всім здорово, блядь, мужики, пацани. Коротше, цей Вово. Я трішки палюсь тут, звісно, що я грав вже. Тим не менше. Сьогодні ми граємо в таку прекрасну гру Спор. Бо вона вже в мене була інстальована, і я, блядь, нічого <laughs> цікавішого не знайшов. Я вже почав грати, ну продовжимо, йопта. Опа, блядь. Acid Trip не хотіли? Тримайте. Можете не дякувати. Так, по сйобам там треба давати. Ця прекрасна гра вийшла в 2008-му, якщо не помиляюсь, році. Єбать твій рот, ти, блядь, таке, сука, швидке. Гра вийшла, блядь, в мільярд років тому. Ну, сука, боляче по дупі вкусили. А, і що він хуй забив на мене, єбать, спасибі. Блядь, ну ти уйоба. Давай, давай, нахуй. Сука, я понял. Два гандончика. Та ебать, а шо вас тут так дохуя? Блять. Эта хуйня так сповільняє, зараз мене в сраку вкусить. Не нахуй. Блять. Не вийшло. Ёб твою мать, пиздец. Ебать, а шо їх так дохуя? На дрифті, на дрифті, на дрифті. Блять, вкусив мене за дупцю, пізда мені. Або я вже с'їбав. Дайте мені свої писки. Хочу теж вміти говорити, блядь, жерти все, що хочу. О! От тобі пизда. Сюди. Окей. Тепер мені треба ще якихось таких. О, блядь. Сука, пиздец. Елтон Джон, молодець, молодець. Не, я не їм, блядь. Мені похуй. Я, блядь, хочу вийти на шлях розуму. Вміння жерти все, що хочу. Ну що тих тут так дохуя, блядь? Ти, сука, жити, блядь, не хочеш чи що? По сйобам дав і все. Сука, ти гандонів неможливо зловити. Та, блядь, сука, крилате чмо, блядь, сюди йди нахуй.
Хоба, блядь. Пизда тобі. БТВ, я не пам'ятаю, чи я щось пояснюю, чи ні. Коротше, блядь. Так а що я хулі буду пояснювати? Я граю за Джесі Пінкмана. БТВ, щоб ви знали, в курсі просто вас тримаю. Блядь, той, сука, треба його збоку обходити. Опа. Сука, траванувся, блядь. Тобі пизди дати? Я так і подумав, блядь. Анус. Сюди нахуй. Все, писок знайдено. Ти, сука, гандонище, блядь. Хулі ти мені, блядь, зробити міг, а? Хоч подумав про, сука, наслідки. Так, пора, блядь, тратити ДНК, треба трошки щось робити. Я зараз, правда, писок візьму. А, стоп, так він, по-моєму, якраз. А, йому похуй, слава богу. Омнівор. Тепер, блядь, тепер ми жорстко смокчем. Тепер Джесі Пінкман навчився смоктати. Sorry за знову епілепсію оцю, що я вам, типа, там... Єбанутись, що їх так дохуя тут, блядь. Та мене за що, блядь, я їсти хочу, сука. Піздуй сюди. Тебе вип'ю, блядь. Опа, опа, брат, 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 ми маємо її випити. Хуєть. Я випив. Єбать, фарм. Скільки м'яса, піздець. Скільки писок той коштує? Я можу глянути хоч якось? 15, сука. О! Халява. О! Розйоб, саме воно. Зараз я зроблю собі, блядь, писок посеред писка і буде заєбісь. Два рота, блядь, краще одного. Ця вся хуйня якось не склалася тим чином, як я собі хотів би. Блядь. Тепер я можу пити і їсти. Я тепер п'ю все, що є навколо мене, блядь. Єбать, страта жорстка. Я просто випиваю всіх, блядь. Ти, сука, мала, блядь. Тебе теж випити, блядь. О, стоп. Канібалізм. Все життя своє був карнівором. В омнівор я не конвертнувся, блядь. Треба було менше, блядь, їсти говна всякого, більше трави, блядь, менше м'яса. О, єбать. Риб'ячий жир. О, я ще такою хуйнею ніколи не займався. Хуй, сука, прибулець, єбать, яйця. Ох, єбать. Єбать, що я можу зробити? Окей, хвіст не треба. Хвіст мені нахуй не здався, я ніколи. Сука, а спринт, блядь, дорого. Блядь, єбать, оце, сука, убер істота в мене. По своїй подобі зробив, блядь. Опа, бля. Що, і ще два ока, єбать, хулі.
Бля, ідея є, звісно, йобнута, просто зараз я йому яйця зроблю. А, ну по своїй подобі, так по своїй подобі треба робити. Так, зараз, блядь, сколіозис, в мене немає сколіозиса. Сколіозу, вірніше. Оба. Laid back, чувачок такий собі. Так, ну треба ще шию йому зробити. Ну, for real я. He just like me. Блять, і яйця тепер вилізли на сраки. На сраці. Показується. Так. Блять, я ноги продав, піздець. Бля, він ж for real. For real, no cap, як я. Просто хуєм своїм розмовляє. Ну, мужик, ну сильно. Та пустіть, бля, піздюки йобані. На нахуй. Опа. Ох, я всмоктав, сука, уретрою своєю робить, блядь, діла. Ходи, попиздимо. Не бійся, я не настільки смокчу уретрою все, в мене там не пилосос, блядь. Не, пацани, реально, sorry, що, блядь, у вас там епілепсія кожен раз, нахуй, як я камерою десь повертаю не в ту сторону. Але, на жаль, така доля. Гадонг. Все, кентафуріки, їбать. А мій мозок росте. Разом з моїми яйцями і пісюнчиком. Мені цікаво, чи мене Ютуб забанить, блядь, за таку хуйню. Куда воно на яйця показує? Реально членом думає. Ну, for real, for real, no cap. Як я прямо. Ні, треба цю хуйню переробити, бо, бля, я... <laughs> Зараз Ютуб мене, сука, з'їсть, блядь, за таку хуйню. Ютуб ненавидить жарти, блядь. Єбанутись, там у вас, блядь, весела історія. Ой, блядь. Ні, туди не треба. Єбать, то хуїло мене йде, блядь, бачити, дивитись за мною. Єбать, мене 110 ДНК. Ні, ну це треба піздошити додому тоді. Що мені, блядь, їсти заборонено? Добре, що я знаю, блядь, глічі цієї гри. О, ніхуя собі, ви хто такі? Погнали, їбать, піздюк, давай, поспіваємо. Реп батл. Це ніхуя не спрацює, sorry. Сука, кокетнічати хоче, піздець. Я такого не вмію. Та що за, блядь, нахуй відбувається, блядь? Давай ще раз. Готово, нахуй. А зараз ми будемо дивитися за спарюванням двох Джесі. Окей, яйця заберемо і членик. Перетворимо його нахуй в дві пушки, єбать. Охуєть я трансформер, блядь. Ні, стоп, це треба десь зверху. На плечі, їбать, трансформер. О, треба писок, до речі, новий, блядь, приїбашити. А в мене нема нормальних писків, сука. Охуєнний мужик, насправді, виходить. Я б такому віддався. Так, ну що, я думаю, зараз ще мігруєм, їбать. І на цьому на сьогодні все, я думаю.
Куда ти ту хуйню в очко собі запхав, дебіл, блядь, просто який кончений. Та, ну у мене чар, блядь, звісно, Ungodly Abomination, це піздець. Цього піздюка треба. З піздюками найлегше дружити. Блядь, викупив щойно, що я сказав, нахуй. Ну, такі реалії, блядь, життя, нахуй, в цій грі. Якщо ти хочеш з кимось стати другом, тобі треба піздюками їхніми поспілкуватися. Блядь, це що за шарик, нахуй, з ногами, я їбав. Просто піздець. Ще одна Ungodly Abomination, блядь. Єбанути, скільки тут всього. Так, мужики, ви там не цей. Я хочу ваші кістки. Давайте дружити. Сука. Нє, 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 ми друзі. Ми дружим. Сука, уйобок. Єбаний. Причому ми майже друзями стали. А, що за хуйня відбувається? Піздець. Все, набавились. А мораль історії яка? Не пробуйте подружитись з гандонами їбаними. Типа от, блядь, наші люди пробували дружити, все хуйня, і щось, блядь, практика показує, блядь, нічому нас нічого не вчить. Damn, це глибоко. Пізда, я спати тепер хочу, я єбану. See you next time, guys.